Багато людей прийде, і справді людей було дуже багато. І до цього числа ми вирішили видати книгу Леоніда Полтави. Вона була в нас у бібліотеці просвітянській. Це багато, дуже багато книг нам присилала українська еміграція. От, і вони, з них багато просто неймовірно рідкісних, блискучих речей, і Барки, і Багряного, і багато інших, і, зокрема, і Леоніда Полтави. Отже, я її знайшов, цю книжку, та й недовго шукав, бо вона була весь час на руках, люди брали читати. І почав подумати, як її видати. Сама прочитав декілька разів і думаю, що книжка буде мати успіх у глядача, у читача, тому що вона написана дуже легко, дуже захоплююче і з розумінням, з якимсь інтуїтивним розумінням того часу. Я думаю, Леонід Полтава, який сам пережив, і родина його пережила сталінські репресії, прожив в Україні до німецької окупації, потім він був вивезений як остарарбайтер в Німеччину, брав участь і в підпільній боротьбі, як член Організації українських націоналістів. Він відчув схожість цих епох. Епохи після великої катастрофи, після героїчного чину Мазепи, який потерпів поразку, така сама атмосфера була і в той час після поразки Української Народної Республіки, і коли загарбники намагалися стерти будь-який слід про боротьбу українського народу за свою державність. Те саме було і в петровські часи. І Полтава розвінчує ці всі імперські міфи на дуже великою художньою правдою. Бо кожен, як читає книжку, бачить, ця книжка справжня, а ця не справжня. Навіть не осмислюючи дуже глибоко, а відчуваєш серцем. Отут серцем відчуваєш, що ця книжка справжня. Крім того, ми додали туди ще й і післямову. Для післямови я вибрав дослідження Валерія Шевчука, українського великого письменника, культуролога, філософа, перекладача блискучого, «Причини повстання Мазепи». Це шостий розділ цієї книжки, вони там дуже синтетичні, дуже сконденсовані, узагальнюючі. І для того, щоб ті, хто в Полтаві... Ця книжка призначалась взагалі для полтавців. Тому що ж тут, скільки я не проводив фестивалі, скільки я не поставив хрест, завжди, взагалі в день Полтавської битви ми намагалися розвінчати ці всі міфи. З самого початку, з 89-го року зірвали цей приїзд російських імітаторів битви. Вони хотіли тут в Полтаві на стадіоні зробити реконструкцію Великої Руської Вікторії. І ми тоді тільки народжувався рух, тоді вже була Просвіта, ми зірвали це все. От з того часу я постійно в ці дні намагався робити таке, щоб до полтавців доходило значення цієї великої катастрофи.
І справжньості і великої постаті Мазепи. Отже, цю книжку ми думали роздати чи розповсюдити під час відкриття пам'яток. Ми вчасно її видали, дощ нам завадив трошки це зробити, через те ми зараз будемо її поширювати, будемо видавати ще раз іншим накладом. Через те тут проводимо і презентацію в юнацькій бібліотеці імені Олеся Гончара, і ласкаво дякуємо господарці бібліотеки.